Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, як ситуація із електротранспортом нині у Хмельницькому, бо от я сьогодні заходила подивитися на сторінці електротрансу, але, ну, я так розумію, нині не до того. Бо вчорашній пост був про те, що там було і 40 одиниць виїздило, а сьогодні чи зупиняли екстрено електротранспорт, чи все працює?
Ми працюємо постійно з Хмельницькобленерго для того, щоб узгоджувати постійно кількість електротранспорту, який виїжджає на вулиці міста. Тобто для загального розуміння всіх хмельничан, тролейбуси виїздять і лише в тій кількості, які, скажімо, не забирають там додаткової потужності в когось. Фактично наразі виїжджає 45 тролейбусів, так було вчора і так було сьогодні зранку. До цього було менше, до того було 30 тролейбусів. Це максимальний ліміт, який ми могли випускати на вулиці міста, 30. Ну, а я думаю, багато хто знає, що коли відбуваються такі атаки, а у нас було такі ж три безпосередньо в Хмельницькому, день або й два взагалі електротранспорт міг не ходити. Тому останній тиждень до сьогоднішнього дня, звичайно, такий був дуже обнадійливий. Ми це побачили і по власних домівках, і по бізнесу, і по електротранспорту. Як буде вже завтра, ну поки що невідомо, тому що енергетики зараз працюють дуже активно. Я говорю не хмельницьких енергетиків, а тих енергетиків, які зараз ліквідовують безпосередньо наслідки ударів в інших містах. Ми усі знаємо, що наша енергетична система – це велике кільце, і фактично ми всі залежимо один від одного, тому як буде на наступний тиждень, дуже важко сказати.
Ну і ми знову ж таки бачимо, що дефіцит тепер, ну, фактично рекордний, половина лише від потреб зараз забезпечується, генерація так само зупинена. І для того, аби відновити, потрібен насправді не один день навіть. Яким чином ви, власне, регулюєте ось це зменшення кількості одиниць на той чи на інший маршрут? Ну, зрозуміло, так, щоб не їздили всі в один мікрорайон, а десь залишалися. Чи збираєте якісь думки і там хмельничан саме безпосередньо, чи вже знаєте, який пасажиропотік і від нього відповідно відштовхуєтеся? Ну, кудись поїде дві, кудись одна одиниця.
Наталю, на жаль, у питанні енергетики ми не можемо питати думки хмельничан, тому що ми робимо те, що нам дозволяють енергетики. Якщо, звичайно, хмельничани хотіли б, і я би дуже хотів, і повністю і міський голова хотіли би, аби всі тролейбуси виїздили. Абсолютно на кожен маршрут, абсолютно на кожен мікрорайон. На жаль, в нас найбільша проблема існувала останні 3 тижні, це південно-західний мікрорайон. Попри величезне бажання запустити туди тролейбуси, ми цього зробити не могли.
По всім відомих причинах, тому що удари, які були проведені по Хмельницькому, якраз, на жаль, найближче було дотичні до того мікрорайону. Тому той мікрорайон найбільше постраждав за останні 2 місяці від перших ударів з наявністю якраз електротранспорту. Трішки простіше у нас було з мікрорайоном Ракове, мікрорайоном Озерна, важче з Гречанами центром. Але знову ж таки хочу повторити, що ми тут не керуємося чиїмось бажанням, ми керуємося можливістю для того, аби тролейбуси могли ходити у всіх мікрорайонах, ми це погоджуємо з енергетиками. Якщо є така можливість запускати, ми запускаємо. Якщо такої можливості немає, ми їх не запускаємо.
І, відповідно, комунальне підприємство «Електротранс», зважаючи на те, що є такі простої, воно також несе, певно, якісь збитки. Чи ви вже підрахували, ну, якої шкоди такої безпосередньої вже, що її одразу видно, завдали росіяни от саме для нашого електротрансу?
Немає сьогодні сфери, яка би не страждала від рашистів і від цієї, насправді, страшної війни. Якщо говорити про електротранс, звичайно, це збитки, тому що багато транспорту не виїздить. Звичайно, це незручності, тому що комунальне підприємство теж має дуже багато незручностей, зокрема із паркуванням тролейбусів. Я вже говорив про південно-західний мікрорайон, і саме через цей мікрорайон всі тролейбуси повинні були би проїздити для того, щоб запаркуватися в депо. Останній місяць фактично це зробити дуже важко, і велика кількість тролейбусів ночує, на жаль, на вулицях міста. Що стосується збитків, то збитки є, але знову ж таки наразі це не є першочергове, тому що для нас зараз першочергове це все ж таки безпека, це далі продовжити життєдіяльність міста. Попри війну, як би того не хотіли рашисти, ми робимо все абсолютно можливе, щоб люди могли добиратись на роботу, могли добиратися з роботи, і щоб і громадський транспорт, і інші сфери міста працювали. Збитки, звичайно, будуть оцінені, вони вже оцінені по жовтню, вони оцінені по листопаду. Хочу нагадати, що електротранс працює, звичайно, як комунальне підприємство, але працює відповідно до виконаної роботи. Тобто, якщо вона виконана, вона відповідно комунальне підприємство отримує плату від міського бюджету. Якщо вона не виконана, а за останні 2 місяці з цим є проблема, відповідно, надходжень на комунальне підприємство менше. Враховуючи те, що там працює більше 500 чоловік, звичайно, це не може не відобразитись на їхніх заробітних платах. Ну, а далі ми всі розуміємо, що це сім'ї, родини, і тому позитивного тут мало, але насправді робимо все можливе, аби комунальне підприємство, відповідно, працівники отримували доходи, заробітні плати, і аби вони могли так само прогодувати свої сім'ї.
Ну, от ви сказали вже якраз про те, що часом, ну, так відбувається, що тролейбуси ночують, так би мовити, на дорозі. І нещодавно був реально прикрий випадок, коли тролейбус залишився, так би мовити, ну, з певних причин ночувати на дорозі, і його пошкодили. Чи знайшли вже цих вандалів і яких ну, збитків вони завдали?
Вандалів поки що не знайшли. Звичайно, комунальні підприємства звернулися в поліцію. Поліція працює. Ми дуже сподіваємося, що їх буде знайдено. Хоча об'єктивно розумію, що це буде непросто. Але враховуючи те, що сьогодні війна, враховуючи те, що ми сьогодні боремося за свою незалежність, ну, насправді дуже прикро, що знайшовся хтось, щоб гірше не сказати, хто прийшов і пошкодив комунальне майно наше всіх з вами, хмельничан, яке куплено за податки, за гроші платників податків Хмельницького. Нам сьогодні вистачає тих проблем, які нам дають рашисти, але і додають, на жаль, ті безвідповідальні абсолютно люди, які вирішили, що комунальне майно можна псувати просто так заради, я впевнений, що це було заради якоїсь розваги. Тому ми сприяємо повністю поліції для того, щоб вони знайшли винних, і дуже сподіваюся, що це буде показовий момент. Показовий момент, що у воєнний стан треба свої зусилля, сили і абсолютно все, що можна, спрямовувати трошки в інше русло, ніж псування комунального майна.
І ще останнє запитання. От ми просто говорили про те, що навіть якщо в нас зупиняється електротранспорт, то в будь-якому випадку забезпечуєте доїзд для людей і на роботу, ну, у справах, які в людей, звісно, є. Бо замінюєте електротранспорт на автомобільний. Як ось це все запрацювало і безпосередньо не приватними маршрутками, там, наприклад, як покривається ось цей дефіцит тролейбусів на дорозі, а комунальними автобусами. Чи вдосталь їх, чи плануєте, можливо, їх ще закуповувати, ну, і чи є, власне, на це кошти, звісно?
Давайте будемо відвертими, якщо щодня виходило 75 тролейбусів, у нас немає в запасі 75 автобусів для того, щоб запустити їх на вулиці. Це потрібно розуміти, що це не так просто мати просто на парковці 75 автобусів, які в разі невиходу тролейбусів можуть вийти, їх немає. Але ми за останній рік закупили більше, як ніколи, ми закупили більше 20 автобусів, відповідно, вони рухаються і заміняють тролейбусів в разі потреби. І ми плануємо наступний рік знову ж таки продовжити закупівлю автобусів. Ми плануємо далі закупляти великогабаритні, середньогабаритні автобуси. Ми далі плануємо позбавлятися маршруток, тобто зменшувати кількість маршруток в місті.
І, звичайно ж, тут треба не забути згадати про те, що ми давно всі, і європейці в тому числі, говорили про те, що електротранспорт – це найкращий транспорт міста. Але я щасливий, що Хмельницький має баланс між електротранспортом і автомобільним транспортом, тому що, як показали останні події, от баланс – це те, що завжди треба в житті і в роботі мати. Якби ми мали зараз 80-90% лише електротранспорту, сьогодні би з громадським транспортом була би просто катастрофа в місті. Враховуючи те, що в нас дуже збалансоване відсоткове співвідношення електротранспорту і безпосередньо автомобільного транспорту, автобусів, маршруток, сьогодні ситуація хоч і важка, це треба визнати, але далеко не критична, порівнюючи з іншими містами в Україні.